В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Одягніться ви, немов обрані Божі. Перед цим застерігаючи Колосян і усіх нас, тому що апостольські послання написані і звернені передусім до нас самих, апостол Павло у цьому апостольському уривку, який ми щойно почули, приміряє на себе, бере на себе, як це і не раз бувало у попередніх посланнях, образ батька, люблячого батька, який, виховуючи свою дитину, наставляючи її, вдається до лагідності, певним чином інколи авансом вихваляючи дитину, доносячи їй те все добре, що вона собою являє, що вона має становити, який образ в своєму житті, і таким чином змушуючи її поводитися, так можна сказати, лагідними способами змушуючи, змушуючи поводитися протягом свого наступного життя праведно. Так само і апостол Павло авансом каже, що ми обрані Божі, тому що наша совість, звісно, нам підказує, що ми аж ніяк не можемо в сучасному нашому стані відповідати цьому статусу обраних. Але те наше сумління, яке нам вказує на наші погріхи, якраз і є тим шляхом, якраз і є тим засобом, який дозволяє нам одягнутися у цю праведність. Тому що одяг, який нас вкриває, видимий одяг, є ознакою людини. І так само апостол Павло пише про ті чесноти, духовні чесноти, одягнувшись у які ми можемо одягнутися у одяг обраних Божих. Це найперше милосердя. Милосердя вказує першим апостол Павло саме тому, що ми, як правило, вдягаємо наш нижній одяг не на показ. Це перший одяг. Так само і милосердя, як наша ознака, є ознакою таємною. Саме таємне милосердя є найкращим виявом наших християнських чеснот. І перераховуючи усі духовні чесноти, елементи нашого християнського одягу, які формують наш образ християнина, апостол Павло, звісно, якби просто от написав, що такі мають бути чесноти, то такий образ здавав себе недовершеним. Тому що, звісно, що будь-яка людина протягом свого життя підвладна гріху і не може повністю одягнутися у всі чесноти і бути досконалою на землі. Тому апостол Павло пише про прощення, про взаємне прощення як ознаку християнина.
Тому що, безумовно, навіть між апостолами могли виникати конфлікти. Але взаємне прощення є саме тим шляхом, який дозволяє одягнутися в одежу Божу, одягнутися як обраний Божий, саме завдяки тим чеснотам, які були перераховані. І містком до цього прощення, містком до цих чеснот, вершиною довершеності є любов. Про неї особливо наголошує апостол Павло, не лише в цьому посланні. Святий апостол і євангеліст Іоанн Богослов пише, що якщо хто каже, що я люблю Бога, а брата свого ненавидить, той неправдомовець. Які ж все-таки це актуальні слова в нас зараз, у сучасні наші трагічні події? Скільки ми бачимо ненависті, скільки ми бачимо неправди навколо себе, наскільки ми зневірилися, як нам важко в такому розбраті, в таких негараздах, в таких непорозуміннях, як нам важко знайти любов один між одним в нашому суспільстві. З кожним днем ми бачимо все важче і важче. Важче волонтерам, важче нашим воїнам, вони теж втрачають віру в суспільство, віру в людство, і причиною цьому є брак любові. Апостол Павло пише про мир Божий, який має панувати між усіма нами. І мова тут не лише про той очікуваний мир, який ми всі сьогодні хочемо побачити, до якого усі прагнемо, який теж неможливий без любові, досягнення якого неможливе без наявності любові в наших серцях, любові в нашому суспільстві, один між одним. А від цього і єдності, тому що любов є запорукою єдності. Цей мир – це найперший мир і спокій у кожного в душі. Ми на службах у храмі часто чуємо виголос «Мир вам». Це євангельський виголос. Справжня євангельська любов – це любов не лише до Бога. Справжня євангельська любов – це любов до Бога і до ближнього, так як заповідав Христос. Це є довершена любов. І саме сповнюючи цю вершину довершеності любові, ми можемо утвердити оцей мир, про який я говорю. Мир у наших душах, мир і спокій у самому собі. І саме він є тим містком, який може нас привести до нашого мирного майбутнього в нашій державі, в нашому суспільстві, в нашому народі.
Апостол Павло пише також про необхідність вчити, вивчати, розуміти, досліджувати Святе Письмо, Слово Боже, хвалити Бога різними способами, як ми це робимо в храмі, піснями духовними, псалмами. І, звісно, як тут не згадати про ту велику частину нашої культури, яку наш народ виплекав через тисячоліття і проніс, і ми сьогодні відчуваємо, це наші народні християнські пісні, наші колядки, щедрівки, псальми. Ми чуємо їх під час богослужінь у виконанні і професійних хорів, і аматорських колективів. І цим теж утверджуємо нашу любов. Любов через нашу народну ідентичність, через нашу народну культурну свідомість. Тож плекаймо це в собі і хвалімо Бога різними способами, колядуючи, співаючи, прославляючи Його у Божому храмі і в своєму серці. Амінь.
Благослови, владико, благовістителя, святого апостола і евангеліста Луки.